Коротше, я відчуваю насправді, Спартак, що я буває в... втомлююся, і мені потрібно відпочити. І я зрозумів, що мені потрібно відпочити в той момент, коли я боюся думати про відпочинок. Типа, я думаю, так, блін, колись уже цим відпочинком займуся. От коли в мене з'являються такі думки, що немає часу відпочити, це перший сигнал того, що мені потрібно планувати якийсь відпочинок. Хоча б на день-два відключатися від усього. Але я зрозумів, що насправді відпочинок, він не приносить тобі задоволення, коли він довгий. Тобто, якщо я там, наприклад, в мене було таке, що два тижні ти нічого не робиш, і ти кудись там поїхав, наприклад, відпочити. Ну, тебе це вже харить, і нібито вже ти доходиш до якогось плато. Я знайшов дослідження, що насправді після восьмого дня відпочинку наш мозок вже не відчуває більше радості. Тобто до восьмого дня ти можеш десь там накопичувати, а далі ти виходиш на якесь плато, яке спадає, спадає, спадає. Тому коли ви берете там, наприклад, відпустку на двадцять один день, це, можливо, не дуже ефективно і краще розбити двічі по десять собі зробити, і ви отримуєте набагато більше задоволення.
Або тричі по сім.
Три по сім.
Оскільки після восьмого дня ти вже не отримаєш <laughs> додаткового задоволення, то поїхати трошки незадоволеним, це, мені здається, дуже кайфово.
Це офігенна штука, насправді. Я вважаю, що завжди, наприклад, в будь-якій зайнятості дуже важливо залишитися трішки голодним, аніж трішки переїсти. От уяви собі, от замовити собі дванадцять хінкалі, да? З'їв і такий, ну, легенькі, дуже смачні хінкалі були, але не...
Слина виділилась. Ну, дивлюсь просто на губи Жені.
От. От. І, але такий легенький голод залишився, і ти такий думаєш, блін, от ще б, мабуть, би три хінкалі, і взагалі було б бомба. А наступного разу ти замовив двадцять хінкалій. Ти вже цю двадцяту запихуєш в себе, і ти розумієш, що ну було дуже смачно. Але в тебе ти виходиш з таким враженням, нібито ти переїв. А коли ти трішки не доїв, от вона така ігриста, ну, от така недовершеність залишилася, яка тобі дозволяє відчути присмак того, як же кайфово було. Тому, можливо, краще сім днів, аніж два по десять. Може, ти в цьому правий.